Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо тестувати некроманта, я б сказав так, здорової людини. Вирішив перезібрати повністю його по-новому, тому що мені не сподобалася та варіація, яку запропонував якийсь гравець на одноіменному сайті. Не буду говорити навіть про сайт, може хтось здогадається, може ні, неважливо. Ми будемо використовувати свою варіацію. Будемо грати через скелетів магів. Парагон зараз покажемо. Парагон у нас буде, до речі, досить схожий. Ну, просто кому цікаво, як він буде в нас виглядати. Але при цьому різниця в уроні буде більш, скажімо так, значною. Тому що тут ми знаємо, як працює, в принципі, ця збірка. Хотілося б перевірити, яка буде в неї сила. Друзі, поки що зарано говорити щось про взагалі якісь збірки топові. Обов'язково ролик або вже вийшов, або він вже є в описі, або ще вийде на каналі про якісь збірки, які будуть іграбельні в цьому сезоні. Я думаю, як тільки розпочнеться сезон, ми зможемо побачити гравців в рейтингу, які будуть найвище взагалі в рейтингу, і подивимося на їхні збірки і обов'язково зробимо розгляд якихось цікавих варіантів. Відразу можу сказати просто, що зараз ніхто не в змозі буде вам розповісти про те, яка збірка буде найсильнішою. Дуже багато помилок на тестах, і хотілося б, щоб розробники їх виправляли раніше, ніж через той час, коли сезон уже розпочнеться. Тобто, коли ми знаходимо якусь помилку на тестовому сервері, вона на тестовому сервері і залишається весь тиждень. І от це, якщо чесно, прикро, тому що хотілося б все ж таки протестувати те, що нам до вподоби. Сьогодні в нас некромант, все ж таки давайте поговоримо про некроманта. Це, друзі, буде варіація збірки та, що в нас грала через міньйонів, так як міньйони ніколи не наносили супервеликого урону, тобто ця збірка не могла проходити ніколи там 110, 120 рівні ями. В ній просто-напросто не було чого різати. І з новою системою предметів, з новою системою взагалі захисту, урону, те, як він наноситься, ця збірка, не зазнала суперзначних змін. Тобто нею все ще можна буде грати. І от що точно можу сказати, скоріше за все, гравці будуть використовувати два варіанти. Точніше, навіть три варіанти. Перший варіант цієї збірки буде класичний. Ми будемо відмовлятися від всіх міньйонів, будемо посилювати скелетів магів.
Намагатися розігнати повністю урон саме до цієї навички, тобто щоб атакували саме наші міньйони маги. Ця варіація мені подобається, тому що це далекобійний персонаж, він наносить урон мало того, що на відстані, то він ще й може без ніяких проблем абсолютно точно наносити його також значну кількість на цьому вмінні, навіть без ніяких там додаткових бонусів. Тому я думаю, що ця збірка буде мати право на існування, тому що, ну, якщо подивитися навіть по цифрам і по тому, що саме змінили в компаньйонах наших, тобто в скелетах магах, в самих скелетах, в големі, то однозначно, я думаю, ця збірка буде працездатною. Другий варіант збірки, скоріше за все, буде збирати більшість. Це буде варіант збірки там, де ми будемо використовувати повністю нашого некроманта, який водить за собою компаньйонів, тільки ми будемо використовувати не скелетів магів, ми, скоріше за все, будемо використовувати големів. Тобто буде бігати не один величезний голем з нами, буде бігати з нами три голема, в яких буде посилений урон за рахунок нової зброї. Але, друзі, мені чомусь здається, ну, або можете записувати, або можете запам'ятовувати, що по моїм особистим підрахункам, так, 65,4 хвилини, ну, в принципі, нормально. По моїм підрахункам, найсильнішим буде той некромант, який буде використовувати нову зброю на големів, але він буде комбінувати цю зброю саме з рукавицями. Тобто це буде, ну, скажімо так, збірна варіація цієї збірки, що ми будемо обирати цю зброю нову, але ми будемо намагатися її використовувати таким чином, що ми будемо по типу посилювати своїх големів, робити їх більшу кількість, але ми будемо від них відмовлятися, тобто жертвувати ними для того, щоб посилити знову ж таки свій урон від скелетів магів. Тобто, грубо кажучи, ми візьмемо бонуси від цієї зброї, що големи наносять більшу кількість там урону і їх з'являється. Так, зараз знайдемо. Давайте вийдемо з цього порталу, тому що не пам'ятаю, як правильно звучить опис. І подивимося з вами відразу цю варіацію. Що там розповідати, забув, що вона в нас вже є. Дивіться. Ми можемо її відразу одягти.
Так, і, мабуть, так куди-небудь залишити цю зброю. Нехай буде ось тут. Ми будемо використовувати цю зброю для того, щоб <clears throat> отримати плюс 3 до всіх, точніше до всіх, до поінтів до голема. І от нам пишеться, що ми будемо створювати трьох маленьких големів, які будуть наносити більше урону, ну, від нормального урону, і будуть швидше атакувати, і голем буде з'являтися на 50% скоріше. Все, що нас тут цікавить, це те, що ми будемо створювати три маленьких голема замість одного, і що ми отримуємо майстерність до големів плюс 3. Тобто, грубо кажучи, ми начебто будемо наносити більше урону саме від големів, і ми будемо ними жертвувати для того, щоб посилити наших скелетів магів. Так, ми проходили 65 за 4 хвилини. Давайте спробуємо з цією варіацією пройти знову цей рівень, щоб, скажімо так, порівняти. Тобто буде, скоріше за все, або ось така збірна версія, що ми будемо наносити урон якби від скелетів магів, але будемо посилювати їх також через големів. Або ми будемо грати виключно через големів, або будемо грати через ну, чистих, скажімо так, ну, скелетів магів. Якось так. Яка із цих варіацій буде найсильнішою, поки що сказати, ну, тяжко, тому що незрозуміло, чи цей предмет працює коректно в такій комбінації, чи має взагалі посилюватися урон від скелетів магів, чи це просто помилка, яку розробники потім виправлять. Більш точніше, мабуть, я зможу вам про це розповісти вже тоді, коли ми отримаємо хоча б якусь інформацію від розробників, коли вони, ну, виставлять новину про те, що вони змінили чи залишили в сезоні. Якось так. Ну, чи коли сезон вже вийде. Поки що все, що можемо ми зробити, це подивитися на різницю в часі, чи будемо ми йти гірше, чи будемо ми йти так само, чи буде ліпше. Ну, якось так. Перша варіація, це в нас була варіація виключно через скелетів магів. Зараз ми якраз з вами використовуємо варіацію, яка в теорії має посилити нас від того, що у нас приріст до урону до големів, але ж ми ними жертвуємо, щоб створити скелетів магів. І вся ця майстерність має піти також до бонусу, від якого ми по типу відмовляємося. Тобто ми жертвуємо големів, але їх же ж має з'являтися більша кількість. Тобто, чи працює це чи ні, ну ось тут питання, звісно, тому що незрозуміло, чи враховується це в бонусу до урону, чи ні. Мені чомусь здається, що так, але знову ж таки, потрібно це все перевіряти. Зараз побачимо по часу. Щось хотів ще розповісти про вежу. І забув в попередньому це ролику зробити. Згадав, дивіться, зараз взагалі ніяких винагород за вежу немає. Мені здається, що розробники або мають ввести якісь винагороди в сезоні, або вони вирішили поки що залишити в бета-версії цю активність виключно для тих гравців, хто хоче змагатися по рейтингу. Тобто для звичайних гравців, яких не цікавить ці рейтингові таблиці, вони зможуть, так як і раніше, так як і зазвичай, проходити просто яму, прокачувати свої символи, грати в своє задоволення і так далі. А для тих гравців, хто хоче позмагатися з якимись більш складнішими монстрами, з більш важкими босами, для них буде ось ця вежа. Тобто, скоріше за все, що це буде не обов'язковою активністю, яка буде виключно по вашому вибору. Бачимо, що пройшли за 3.23. Тобто, чисто в теорії моє припущення діє. Тобто, що ми отримуємо бонус до урону від того, що у нас, типу, големи мають отримати бонус до урону, і їх має бути 3, але ми жертвуємо не одним, а жертвуємо відразу трьома. Якось так, розумієте, про що я. Тобто, мені здається, що ось така варіація буде грати. Мені вона подобається, давайте спробуємо ще далі нею піти. Подивимося, як вона буде ще вище в порталі себе почувати. Тобто мені здається, що розробники вони зробили таку варіацію для тих гравців, яким це взагалі цікаво. Тому що вежа це виключно, ну, проходити її суперскладно, тут складні монстри і на високих рівнях, скільки б у вас захисту не було, доведеться тікати від їхніх атак, боси взагалі суперскладні. Я думаю, що там буде видно в ролику про духонародженого, тобто для ближньобійних персонажів взагалі буде дуже складно проходити цей івент, і скоріше за все, що це буде така активність більше як для ну, перевірки своєї сили. Тобто в цій активності вони, можливо, і не планують вводити ніяких винагород, окрім тієї, що ми скажімо так, на весь час сезону будемо мати свій нікнейм десь в цій таблиці. Все. Тобто це активність, яку, скоріше за все, не обов'язково буде проходити, якщо вас не, ну, вона не цікавить просто, або не цікавлять ці таблиці, взагалі, хто там з ким змагається, вам подобається некромант, який грає через, ну не знаю, кістяний спис, ви граєте на першому торменті там, чи на другому, вас все влаштовує, і вам ці таблиці, ну, по суті, не цікаві. Тобто вам вони не цікаві, ви можете їх не проходити. Вони, скоріше за все, спеціально зробили так, що винагороди ніякої за них немає, окрім ось цього надпису по центру екрану, що ми там пройшли якийсь рівень цієї вежі. Для того, щоб це не було обов'язковим. Тобто, щоб не мучити тих гравців, які не хочуть проходити цей івент складний, для тих гравців, яким просто це не цікаво, ці таблиці лідерів, яким це складно, або ж вони просто не хочуть цього робити, спеціально немає ніякої винагороди, щоб це виключно було ось таким івентом для змагання. Я думаю, ви зрозуміли, до чого я веду. Тобто, що цей івент без винагород для того, щоб до нього не були вони, в принципі, ніякі прив'язані. Для того, щоб не змушувати людей, ті, які не хочуть його проходити, так як в деяких іграх, що нам, наприклад, обов'язково потрібно щось проходити, ми не можемо відмовитися від якогось івенту, який існує в грі, тому що ми, наприклад, не зможемо відчинити якусь там гілку навичок. Розумієте, про що я? Тобто, хочете, проходите цю вежу, хочете, взагалі забуваєте за неї, за ці таблиці і ніколи її не відчиняєте, граючи в цю гру. Колись, можливо, через там сезон, два, вам захочеться брати в цьому участь, а до цього моменту гра вас не буде змушувати проходити цей івент для того, щоб у вас не відпадало бажання взагалі грати в цю гру. Тому я вважаю, що, в принципі, ну, ідея така. Ну, це знову ж таки припущення. Можливо, я помиляюся, і тоді розробники, коли сезон розпочнеться, введуть якусь винагороду. Якщо чесно, я б хотів, щоб вона була, але я б хотів, щоб вона була виключно візуальною. Тобто, щоб за проходження якогось рівня порталу, наприклад, ну я не знаю, наприклад, от в сезонній репутації, щоб нам, можливо, відкривався якийсь компаньйон. Так, за 4 хвилини пройшли і померли. Прекрасно. <laughs> Дуже смішно. Але пройшли за 4 хвилини. Тобто, в порівнянні з попередньою збіркою, Капець. Чудові атаки, особливо чудові, якщо вони будуть такими на хардкорі. Так. Я б хотів, щоб ця винагорода була виключно візуальною, тобто, що ми проходимо якийсь рівень порталу і нам дається, наприклад, якась річ там на коника, не знаю, або проходимо якусь високу, там геть високу яму, нам даються якісь крила, чи якась там зброя візуальна, яка змінюється. Тобто я б не хотів, щоб цей івент ну, був прив'язаний до якихось речей, тому що я розумію, що не всім гравцям зручно взагалі ну, виконувати якісь складні івенти. Тобто не всім людям це до вподоби і не всі хочуть проходити ті надвисокі рівні ями. Я, в принципі, ну, частково відношуся до цих людей, тому що до цього моменту, допоки ці таблиці лідерів не ввели, мені цей івент взагалі був нецікавим. А от зараз, чому він мені подобається, тому що можна буде подивитися на збірки, якими гравці намагаються зачинити цей івент. Якось так. Але чи буду я намагатися його проходити власноруч? Скоріше за все, що буду, але подивимося, як себе будуть почувати персонажі на якихось вищих рівнях складності. Тому що бачимо, що чому я кажу, що збірка через компаньйонів, через магів ось цих буде кращою, тому що ми тут можемо стояти від монстрів більше на відстані. Тобто мені здається, що ця варіація буде більш потужнішою, тому що тут ми беремо урон і від бонуса до голема, і ми беремо урон від бонуса до скелетів магів, і ми можемо таким чином посилити себе не тільки від чогось одного. Тому мені здається, що ця варіація буде більш потужнішою. Тобто і в нас є можливість стояти на відстані. Ну, звичайно, з големами ми також можемо стояти на відстані, але я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тобто набагато зручніше стояти як умога далі від монстрів, тому що дуже сильно в цьому івенті вони нас б'ють. Я думаю, через це багато некромантів, вони саме будуть грати на цій збірці, тому що нам не стільки буде важливий урон, стільки те, що якщо ми будемо грати через якісь інші збірки, які виключно грають, ну, поблизу до монстрів, тобто через якусь, наприклад, хвилю темряви, що ми просто-напросто не зможемо встояти на цих атаках. От і все. Тому, скоріше за все, гравці будуть обирати щось на періодику, тобто, щоб урон постійно наносився від темряви, щоб ми постійно відновлювали своє життя, або ж вони будуть обирати збірку на міньйонів для того, щоб знаходитися від монстрів подалі. Тобто якась із цих варіацій 100% буде більш рентабельнішою для вибору. Ну, от бачимо, що відбувається, так? Тобто якась із цих варіацій буде більш логічною для вибору, для того, щоб нормально пограти цим персонажем. Якось так, друзі. Тому я думаю, що будемо обов'язково, якщо будемо грати все ж таки за некроманта, обирати якусь варіацію з цих збірок, і скоріше за все, що можливо, якраз таки некроманти нам нарешті в цьому сезоні додали предмет, який ми зможемо <laughs> використовувати для того, щоб пограти на якійсь іншій збірці, якої в нас ще не було. Ну, от дуже складно. Дуже складно. Велика проблема зі стійкістю. Не стільки навіть з уроном, стільки зі стійкістю. Я, мабуть, на некроманті не супер сказати, щоб фахівець. Мені потрібно, щоб гра була в якомусь нормальному перекладі більш-менш, щоб я міг розуміти, що де знаходиться, і щоб можна було якось швидко це все міняти, переставляти. Ну, якщо казати коротко, мені потрібно просто-напросто більше часу, щоб розібратися, як саме цей персонаж має працювати. А так, як в нас часу, ну, геть обмаль для того, щоб це все протестувати. Знаю, що гравці на цій збірці 100% зачинять якийсь високий рівень вежі, але мені здається, що ми просто-напросто навіть не будемо намагатися це зробити, тому що очевидно, що збірка працює, і якщо ми проходимо з вами хоча б 70-й навіть рівень, то якийсь потенціал в неї все ж таки є. А розкриється він, коли в нас буде просто-напросто більше часу пограти за цього персонажа уже в сезоні. Якось так. Але персонаж цікавий, мені подобається, що на ньому заграє новий предмет. От і все. Бо буває досить часто таке, що додають розробники якийсь новий предмет, і він абсолютно не має ніякої сили, і, грубо кажучи, ми граємо подібною збіркою, яка, наприклад, була до цього моменту у нас в якомусь із попередніх сезонів. Розумієте, про що я? А так хоча б ми зможемо пограти через големів. Тобто це вже щось нове, щось, можливо, цікаве, можливо, для когось не цікаве, але це щось нове. Якось так. Тобто мене це влаштовує, що це хоча б щось нове, і ми зможемо це якимось чином з вами перевірити, побачити і пограти.
цією збіркою. Так, що ми можемо зробити? Ну, мабуть, що цей рівень ми з вами пройдемо, і, мабуть, 80-й рівень ми з вами не будемо намагатися пройти, тому що дуже, дуже складно. Це потрібно повністю перезбирати персонажа, вибивати ліпші предмети, а на тестах не дуже сильно цим хочеться займатися, тому що ці всі предмети в нас заберуть. Ну, що, звичайно, очевидно, але все ж таки. Ні, друзі, 6 хвилин. Потенціал абсолютно точно є. Потенціал є, тому що поясню, по якій причині. У нас предмети навіть не посвячені. Ми проходимо з вами зі звичайними предметами. Ну, типу, якщо б ми грали навіть і без сил. Потенціал є, чудова збірка, мені подобається. Якщо вибити додаткові бонуси, я думаю, без ніяких проблем, абсолютно точно вона пройде і 100-й рівень порталу, можливо, і вище. Тому що потенціал є. Якщо цей ролик був вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу в розвитку, є посилання в описі. Можете залишати якісь коментарі, щось запитувати. Бажаю гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових відео.